Я сьогодні з кольоровим асистентом, тож мені не самотньо і не страшно. Поїхали. Як би ми не присипляли війну, вона все одно прокидається і завше встає не з тієї ноги. Банально афористичний постскриптум. Війна – це тінь від людства. Війна – це наш духовний екскремент. І аналізи невтішні. Допоки існує безбожна людина, хоч на один відсоток, війна – це незнищенний фенікс. Овва! Ну і в цю ж тему. Мало того, що війна – це фенікс, так у нього ще й безсоння. Синьо-жовті душі, червоно-чорні сердечка. Не падаймо духом, прорвемося, переможемо. Все буде кладовище Мордору.